Брати і сестри, біблійні читання, які ми сьогодні слухали, припадають на 12-ту неділю звичайного періоду, а тому самі по собі вони не мають нічого спільного з Міжнародним днем на підтримку жертв катувань, який відзначатиметься завтра, але які, як казав владика Віталій, вже згадуємо в сьогоднішній молитві. Щоб ми були більш численними і більш згуртованими в благанні до Господа захистити всіх від усякого насильства. В будь-якому випадку, особливо перше читання, взяте з книги пророка Єремії, має тему дуже близьку до теми нашої сьогоднішньої молитви. Існує безліч людей, які намагаються заподіяти зло пророку Єремії без жодної розумної причини, а просто тому, що він передає Слово Боже і говорить не так, як люди хотіли б його чути. Єремія не вчинив проти них жодної провини, але ці люди розгнівалися, бо у своїй зарозумілості хотіли, щоб Єремія підкорився їм. Але Єремія підкоряється Богові, а не людям. Коли ми сьогодні думаємо про багатьох українців, військових і цивільних, в тому числі неповнолітніх, які були закатовані російськими військовими, ми шоковані, а не просто засмучені. Тому наша молитва до Бога подібна до молитви Єремії. Дай мені узріти відплату Твою над ними, бо я на Тебе звірився з моєю справою. Справді, це більше, ніж просто людська справедливість. Ти спасаєш мене, Господи. Спасіння в християнському розумінні – це покликання всіх. Жертви катувань потребують захисту від фізичного насильства. Але не тільки від цього. Тому ми молимося за їхнє фізичне спасіння, а ще більше за спасіння духовне. І навіть довіряємо Господу катів, які здійснюють ці нелюдські вчинки.
Однак однієї молитви, як ми знаємо, недостатньо. Подібно до того, як ми потребуємо води та їжі, а в деяких випадках, на жаль, і зброї, щоб захистити себе, так і все людство повинно бути більш відповідальним у пошуку правильних міжнародних інструментів для викорінення катувань, щоб навіть катування однієї людини розглядалося міжнародним співтовариством як дуже серйозний злочин, проти якого всі повинні мобілізуватися. Саме тому молитовний намір, який Папа Франциск вибрав на весь червень, сформульований таким чином. Молімося, щоб міжнародна спільнота докладала конкретних зусиль задля скасування тортур, забезпечуючи підтримку жертвам та їхнім рідним. Коли ми молимося у цьому намірі, ми знаємо, що сіємо насіння благодаті в собі та в інших. Ці зерна повинні будуть знайти родючий ґрунт, а саме конкретні зусилля для скасування тортур. А поки що важливо сіяти це насіння на ниві людськості, просячи Святого Духа надихнути в серцях кожного конкретні дії на захист слабких від зухвалості сильних. Віримо Тобі, Господи, і уповаємо на Тебе. Амінь.